Іде мала штурмова група, якщо є одне гарне влучання, там, де є точно 200-й, вони це бачать, і що у людей в голові відбувається? Вони розуміють, що все пропало. Тому що страшно на війні? Чому артилерія є не такою страшною, хоча там набагато більше вибухових речовин, набагато більша маса боєприпасів, набагато гучніше вибухає, більше осколків. Ніхто не має волі, яка полює саме за тобою. А у разі з FPV-дроном цей піхотинець, який іде в наступ, він бачить цей FPV-дрон, який влітає в його товариша, і він розуміє, що наступний FPV-дрон буде летіти прямо в нього, буде його бачити в камеру і прилетіть рівно в нього. Якщо ти знаєш, що цей дрон шукає саме тебе, і він не буде наносити враження, поки він тебе не побачить, і він буде за тобою літати, якщо ти будеш від нього тікати. А якщо ти залізеш в якусь нору, він буде знати, в якій ти сидиш, і буде намагатися туди залетіти. То оце викликає дійсно страх.